Благодійна акція Серце до серця врятує життя дитини. Цьогоріч тривала з 4 по 24 квітня. До неї приєднались усі небайдужі активісти громадських організацій, підприємці, волонтери та пересічні городяни. Підтримали шляхетну молодіжну ініціативу представники влади. Майже за місяць організатори проєкту у Дніпропетровську провели безліч заходів спрямованих на благу справу. Каждую неделю в разных местах, в разных заведениях города проходили грандиозные фэшн-показы с различными концертами. Также приятно, что вузы поддержали техникум и проводили различные ярмарки, мероприятия. В этом году также поддержал горсовет и студенческая весна. Студенческая весна проходила также в рамках поддержки акции «Сердце к сердцу». Приятно, что поддержала федерация чирлидеров Днепропетровщины. Девчонки здесь танцевали, можно было увидеть везде скрынки, можно было увидеть Фиши і кожен желающий мог присоединиться. За благодійний внесок учасники акції отримували символічний сувенір. Саме цікаве в цій акції – это вот такие вот сердечки, которые ви бачите. Это как символ акції, серце к серцю. Когда человек отдает какую-то сумму денег в коробочке, он обязательно взамен получает сердечки. И наша цель была, чтобы весь невробедров сходил в сердечко. Ну, мы максимально приложили всем усилиям, чтобы достичь данной цели. Завершилась акція масовими дійствами, одним з яких став забіг «Піжу заради життя дітей. Взяти участь у ньому могли як дорослі, так і малеча. Пробіг організовували за три тижні. Організовували вместе з моєю помощницею, ученицею горного університету коплиною Валерією. Она відвечала за партнерів і за організацію вместе. Приймали участие всі желающие жителі і тренера і участники. Клієнти з клуба. Зрослому забіги прийняли участь 150 чоловік. В діткам забіги прийняли 30 чоловік участь. Ословім забігу було те, що вони должны ділянку благотворительний взнос в розмірі од 1 гривни. Долучились до благодійності і молоді дні про дизайнери, які продемонстрували глядачам свої колекції. Нам предложили поучаствовать, мы Ми согласились, проводили покази, привлекали моделей вот, і хотіли привлечь людей, щоб вони активнее собирали средства на таке важное дело. Ми показали вечірні платья, вязаную, в'язану одежду. Наприкінці заходу на усіх присутніх чекала шоу програма. А волонтерів, які брали активну участь у акції нагородження огромное спасибо, ти умничка. родіні владі усі зібрані волонтерами. Кошти витратять на закупівлю обладнання в реанімаційне відділення обласної дитячої клінічної лікарні.